На елеваторах працівникам на чверть піднімають зарплати, але не для всіх. У липневому дослідженні «Агрохаб» брали участь чотирнадцять найбільших холдингів України. За його результатами, у першій половині цього року в агро зростають заробітні плати. сімдесят дев'ять відсотків агрокомпаній підняли оклади для працівників. А саме для елеваторів ситуація наступна. Зарплати виросли на вісімдесяти відсотках зерносховищ, але зробили це по-різному. Більш ніж на чверть збільшили зарплату на вісімнадцяти відсотках елеваторів. У діапазоні п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків оплату збільшили значній кількості опитаних підприємств. Це більше половини елеваторів – шістдесят три відсотки. У частині компаній обмежилися помірними індексаціями, а в деяких зарплати на елеваторах не змінилися. Агрохолдинги піднімали зарплати для вирівнювання оплати з ринком через конкуренцію за кадри і інфляційні очікування. Свій вплив мали й кращі, ніж прогнозували фінансові результати сезону. Масові індексації стартували з квітня двадцять п'ятого року. Пишіть, чи підняли заробітні плати на ваших елеваторах.